Фліс мікс сорту екстра, ціна 8 євро за кілограм, в лотику знаходиться 15 кілограм. Це є мікс жіночих і чоловічих флісових речей. Штанішки ось такі класні, теплесенькі, плотний такий фліс, розмір XL, внизу на резинці, збоку є кишеньки, розмір, нагадує, XL. Наступна модель ось така флісова безрукавочка. Такий класний бежево-коричневий колір, розмір емочка, жіноча моделька. Наступне ось такий класний колір ментоловий, вивід, жіноча моделька Джаніна, розмір 40. Наступне, знову ж таки, ось такий класний, дуже плотний, з капюшончиком, на замочку, у формі курточки. Знизу, бачите, є ось така підкладочка. Розмір емочка. Пише 2, 2XL, 3XL. Ну, я кажу, що це емочка, я так думаю. Жіноча моделька в формі курточки. Наступна ось така сіресенька. Розмір емочка від бренду Quechua, теж жіноча моделька. Наступна ось така сірого кольору, чоловіча теплесенька флісочка з капюшончиком. Досить такий плотний фліс, матеріал, розмір емочка. Наступне, знову ж таки, ось такий плотненький, класний, стан ідеальний, розмір Елька, чоловіча модель. Ось так він виглядає. Знизу є ось таке утеплення. Наступне, ось така рожева, <coughs> вибачайте, ось така рожева флісова безрукавочка, жіноча моделька, розмір 44. Ще ось така, знову ж таки, жіноча. Розмір теж, напевне, емочка. Ось так вона виглядає. Теж плотненький такий фліс. Наступна ось така жіноча моделька. Досить такий цікавий принт. Розмір XL. Наступна ось така у нас тут попадається термобезрукавочка. Розмір елічка. Ще бачимо ось таку бордову безрукавку. Бордову безрукавку, розмір XL. Наступне ось такий класний колір квеча, <coughs> розмір емочка, жіноча моделька. Наступна, знову ж таки, класний колір, розмір емочка, теж жіноча моделька.
Наступна ось така темно-синього кольору. Ось так вона виглядає. 2XL, плотний такий фліс, чоловіча моделька. Наступна ось таку маємо сіресеньку. Ось так вона виглядає, теж жіноча моделька. Наступна ось така сіра моделечка, жіноча, розмір L, XL. Наступний тут у нас попадаються ось такі флісові штанішки, розмір XS від бренду Champion. Дуже вони такі м'ягесенькі в руках, ніжні-ніжні. Ще у нас є ось така флісова безрукавочка, ось фліска, вибачайте, розмір XL, чоловіча модель. Наступна ось така сірого кольору. Ось така сірого кольору, розмір Елічка, жіноча моделька. Ще бачимо ось таку темно-синього, розмір Елічка. Флісочка, дуже такий ніжний, тоненький матеріал, чоловіча моделька. Наступна ось така жіноча, розмір XL або 2XL, 3XL пише Джаніна, жіноча моделька. Наступна ось така чоловіча моделька на замочку. Знизу має балонову підкладочку у формі курточки. Ось так вона виглядає. Наступна ось така коричневого кольору. Розмір маленький. Ще бачимо ось таку бежеву, розмір XL, жіноча моделька, такий кавовий колір. Тобто наступна червоного кольору, розмір 3XL, теж жіноча моделька. Наступна ось такий синенький, гарний фліс, розмір 42-44, жіноча модель. Ще класна ось така чоловіча моделька синього, ні, тобто жіноча моделька синього кольору, розмір S. Наступна ось така темно-синя, знову ж таки жіноча моделька з такою горловиною, на рукавах теж так цікаво зроблено. І ось така від бренду Квечо, теж жіноча моделька, розмір SM. І ще ось таку маємо класну утеплену флісочку, розмір в формі сорочечки, розмір, напевно, 2 або 3 XL. Це є фліс сорту Екстра, ціна 8.